Неподалік Черкас виховують маленьких патріотів, а вони звуться холодноярцями і вважають своїм головним обов'язком захищати та шанувати рідну землю. Такий патріотичний табір нещодавно відкрили у Леськах. Тепер оздоровлюються там духовно і фізично не лише черкаські дітлахи, а зі сходу та півдня країни, розповідає Катерина Ковбій.
Данилові всього 13, та хлопчик вже добре знає, що таке любов до рідної землі і яким має бути справжній патріот.
Мужественный, там, сильный, кто там, патриотический. Таким он должен быть. Ну, я так думаю.
Такої науки хлопчика навчили в таборі «Холодноярська республіка». Тут він разом із півсотнею дітлахів відпочиває вже кілька тижнів. Так муштрують дітлахів. Вони тут різного віку. Приїхали теж звідусіль, дехто навіть із буремних областей. Та вихователі кажуть, ні вікової, ні регіональної різниці між собою діти не відчувають. Тут усі холодноярці.
Таким справжній повинен бути холодноярець, відважний, якщо це хлопець. Якщо дівчина, то це уважна до чоловіка, тобто дбайлива, гарно виглядає. Ну, це, мабуть, головні риси у них.
Разом із малечою холодноярцем стає й очільник Черкащини. Обіцяє носити це звання з честю. Натомість вручає табору сертифікат на музичну апаратуру.
Ви не тільки гаслами про те, як ви любите свою державу, Україну, свою рідну землю, а в дійсності на справі це можете показати. А для цього треба бути мужнім, сильним, для цього треба бути гарно навчатися і любити батьків, любити Україну і знати історію.
Директор табору каже, ідею створити Холодноярську республіку виношував 2 роки, та втілити її вдалося тільки цього літа, завдяки небайдужим.
Наша задача, щоб діти, коли осінню будуть писати твір, як я провів літо, так щоб було що написати. Діти, які сьогодні в нас відпочивають, а це діти-переселенці із східних областей, то вони говорять, що да, вони і раніше були в таборах, але нічого подібного.
Цього року відпочинок у Холодноярській республіці батькам дітлахів нічого не коштував.
Слава Україні!
Катерина Ковбій, Роман Буша, ВІККА Новини.